Все рішають. То вони так високо літають там в Верховній Раді, нехай там і літають, як півні, і літають десь в курятник, да? А не опускаються в нашу грішну землю і не рішають, що нам робити. Ви там порішали, зустрілись, перетерли з депутатами, вони вирішили, що. Я хочу сказати, крестити святий Лужу. До мене приходив Кучерук Микола. То я хочу сказати йому і всім остальним, щоб більш до мене ніхто не приходив, щоб я їх не посилав подальше і не просив, щоб ми підтримали цю людину. Да? Я заявляю свої слова, щоб до мене ніхто ніколи не приходив, не просив. Щоб я не спускав когось з голови по сходах і тому подібне. Да? Я заявляю те, що в нас є обласна рада, як я ще на вічі в Рівному сказав, повинна нас рішати законна влада обласна, а не ті керівники, що в Верховній Раді сидять, що не протирають, нічого там не рішають. Хай рішають те, що вони повинні там рішати, а не назначають там своїх друзів, близьких і родичів. Є обласна рада, повинна вирішити, повинні вирішити Майдан люди і повинні є у нас трудові колективи прокуратури, міліції, СБУ. От є люди і достойні. Не всі ж там негодяї, хоч там багато негодяїв, але є ще й достойні люди. От хай трудові колективи висловить від себе ті, хто достойний. Тут написано, Анталеєв Сергій, я нічого не маю проти, буде він чи не буде. Я не за його, не проти його. Хай завтра хоч буде другий там, вибирають любого, хоч начальника райвідділу, хоч участкового. А коли трудовий колектив вирішить, нехай, який має бути, приведуть на президіум, приведуть на обласну раду, рада обсудить, і якщо рада скаже, що та людина достойна, люстраційний комітет провірить його, хто він, і скаже, теж достойний. І так само вийде на вічі, люди гляне в очі. І народ голосує, а така людина повинна бути. А хватить туди. Свобода приводила свого, Батьківщина хоче свого привести. Домовилися партійні. Може, нам треба, щоб у нас були професіонали, да? А не представники партій. А представники партій.
Звернення до міністра.
Попроси мене не перебивати. Шановний, шановний, дайте мені договорити.
Ніхто ні з ким не радився.
Попроси би, що
Свобода, дайте сказати слово.
Я з вами, шановний, гусей не пас, прошу ж мене не перебивати. Так що не треба нам, щоб виконувати тут партійне замовлення. Одне буде замовлення Свободи, друге пана Кучерука виконують за замовлення. Нам треба професіонали, молоді і достойні патріоти, які будуть боротися за народ і наводити порядок в цих органах, в цих агнієвих конюшнях, які треба вичистити до кінця.